Привіт! Давай разом зв'яжемо такого песика. Нам для цього знадобиться пряжа, в мене YarnArt Etamine, гачок 1,1 мм, ножиці, кусачики, очки і носик 4 мм, голочки, наповнювач і ниточка маркер, аби позначати початок ряду. Це перша частина, в якій ми з вами зв'яжемо вушка, голову і тіло. Голова і тіло в'яжуться однією деталлю. В'яжемо вушка. Як завжди, починаємо з кільця амігурумі і в'яжемо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Може, комусь важко робити кільце амігурумі, тоді можна пров'язати дві повітряних петелечки і в другу зробити 6 прибавочок. Далі в'яжемо другий ряд. 6 прибавок, тобто у нас в рядочку має вийти 12 стовпчиків. Ниточку, яка у нас залишилася, ми прокладаємо всередину нашого в'язання. 1, сюди ж в'яжемо другий стовпчик, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Ниточку можна трошки відрізати, аби не зв'язувати довгий кінець. Беремо маркер і в'яжемо третій рядочок.
Третій ряд в'яжемо один стовпчик прибавка. 6 разів у нас має вийти 18 стовпчиків. В'яжемо 1, далі прибавка, 2, 3, далі з 4 по 11 ряд в'яжемо 18 стовпчиків. В'яжемо 12 ряд, один стовпчик убавка. Так, 6 раз у нас має вийти 12 стовпчиків. 1, убавка, 2, 3, убавка, 4, 5, убавочка, закручується ниточка, 6, так, раз, 2, 3, 4, 5, так, 6. Далі один стовпчик, 7, 8, один стовпчик, 9, убавка, 10, 11 і нитка закручується не дуже зручно. Убавка, 12 стовпчик. Далі складаємо наше вушко навпіл, в'яжемо петлю підйому і за обидві стіночки пров'язуємо 6 стовпчиків.
Уважно дивимося, аби всі петлі захопити. 1, 2, 3, 4, 5 і сюди шосту петелечку. Все. Відрізаємо ниточку, залишаємо відрізок для пришивання. Таких вушка нам треба два. Зв'яжіть, будь ласка, друге самостійно. Ось такі вушка у нас мають вийти. В'яжемо голову. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кільце затягуємо, в'яжемо другий ряд. 6 прибавок. <clears throat> Тобто в ряду має вийти 12 стовпчиків. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Поставили маркер, в'яжемо третій ряд. Один стовпчик, прибавка. Так, 6 разів в сумі у нас має вийти 18 стовпчиків.
В'яжемо четвертий ряд, 2 стовпчика прибавка. В цьому рядочку в нас має вийти 24 стовпчика. В'яжемо 1, 2 і прибавочка. І так чергуємо до кінця. Так, в'яжемо п'ятий рядочок. 1, 2, 3, 4, так, п'ятий. 3 стовпчика прибавка. В сумі в нас має вийти 30 стовпчиків. 1, 2, 3. Прибавочка. І так до кінця ряду. І останній рядочок з прибавками. Це 4 стовпчика прибавка.
Все, пров'язали ми з вами всі ряди з прибавочками. Далі з 7 по 14 ряди в'яжемо по 36 стовпчиків. Пров'яжіть, будь ласка, самостійно і зустрінемося з вами на рядочку з убавками. Пров'язали ми з вами 7 рядочків по 14 петель. Я вже додала трішки наповнювача, багато додавати не треба, бо він буде просочуватися крізь петлі і іграшка буде мати негарний вигляд. В'яжемо 15 ряд, ставимо маркер, 4 стовпчика, убавка. Так 6 разів. В сумі у нас має вийти 30 стовпчиків. 2, 3, 4 і убавочка. В'яжемо 16 ряд, 3 стовпчика, убавка. В сумі у нас має вийти <clears throat> 24 стовпчика.
В'яжемо 17 ряд, 2 стовпчика, убавка. В сумі у нас має вийти 18 стовпчиків. Я склала свою деталь, бо мені вже незручно, дирочка досить маленьких розмірів, тому робити так убавочки мені буде в рази краще. Наповнюємо іграшку, наповнюю я її за кадром. На цьому в'язання голови закінчується, наповнюємо деталь наповнювачем і далі зустрінемося з вами і почнемо вив'язувати тіло. Нагадаю, що голова і тіло в'яжуться однією деталлю. Наповнюємо деталь рівномірно за допомогою палички або гачка. Наповнювачі додаємо невеличкими порціями і дивимось, аби іграшка мала однакову форму всюди. Поставили маркер і в'яжемо 18 ряд, 2 стовпчика, прибавка. В сумі у нас має вийти 24 стовпчика.
Далі 19, 20 ряди в'яжемо по 24 стовпчика. Пров'яжіть, будь ласка, самостійно. В'яжемо 21 ряд, 3 стовпчика, прибавка. В сумі у нас має вийти 30 стовпчиків. Далі 22, 23, 24 ряди пров'яжіть, будь ласка, самостійно по 30 стовпчиків. В'яжемо 25 ряд, 3 стовпчика убавка. Так 6 раз. В сумі у нас має вийти 24 стовпчика.
Додаємо наповнювачі, знову ж таки небагато. В'яжемо 26 ряд. Два стовпчика убавка. В сумі у нас має вийти 18 стовпчиків. Додаємо наповнювач і 27 ряд в'яжемо один стовпчик убавка. В ряду у нас має вийти 12 стовпчиків. 28 ряд робимо 6 убавочок самостійно, і я покажу вам, як закрити ту дирочку, яка у нас залишилася. Закриваємо отвір за допомогою голочки. Підхоплюємо за передні стіночки наші петельки І затягуємо їх. Вводимо нашу голочку всередину. Таким чином ховаємо нитку, плутаючи її у виробі. Ось так гарненько ми з вами закриваємо отвір. Так, руками незручно, тому використовуємо щипці. Все, відрізаємо ниточку. Ось такий у нас грибочок з вами получився. Зустрінемося з вами у другій частині відео.